Ви дивитеся на годинник і знову бачите одинадцять одинадцять, дорогою додому бачите автомобіль з номерами сто одинадцять. Якщо все це вам знайоме, ви, напевно, вже замислювалися, чи це просто збіг, чи щось більше, адже відчуття, яке виникає всередині, важко ігнорувати. З'являється ніби легкий поштовх, відчуття, що Всесвіт намагається привернути вашу увагу. Вітаю вас на каналі «Енергія Світла». Тут ми досліджуємо знаки, синхронності та таємну мову Всесвіту. Якщо вам відгукуються такі теми, будь ласка, підтримайте відео вподобайкою та підписуйтеся, щоб не пропускати нові матеріали. Якщо ви дивитеся це відео, швидше за все, ви вже неодноразово помічали такі повтори і хочете зрозуміти їхній сенс. Чому ці числа з'являються знову і знову? Чи це помилка системи, знак від ангелів-охоронців або психологічний механізм? Можливо, відповідь поєднує в собі відразу кілька пояснень. З наукового погляду, наш мозок постійно шукає закономірності. Це одна з його базових функцій, успадкована від наших предків. Саме тому працює феномен Баадера-Майнхоф або ілюзія частотності. Коли людина вперше дізнається про якесь явище, вона починає помічати його значно частіше. До цього додається селективна увага та упередження підтвердження. Ми звертаємо увагу тоді, коли число повторюється, але ігноруємо всі моменти, коли цього не сталося. Та попри логічне пояснення, багато хто все одно відчуває, що за цим стоїть щось більше. І тут починається духовний вимір. У багатьох традиціях повторювані числа вважають ознаками духовного пробудження, коли людина стає більш уважною до власного внутрішнього стану. Вона починає помічати і тонкі сигнали навколишнього світу. Це схоже на те, ніби ви налаштовуєтеся на нову частоту і нарешті починаєте чути те, що раніше було лише фоном. Є ще один ключовий момент – присутність. Коли ви бачите повторюване число, ви мимоволі зупиняєтеся. Потік думок на мить стихає, і ви опиняєтеся повністю в теперішньому моменті. Саме ця коротка пауза відкриває простір для усвідомлення. Відповідь на запитання, чому я бачу це число, нерідко прихована в тому, що ви думали або відчували кілька секунд до цього. Психолог Карл Юнг називав такі моменти синхронністю, осмисленими збігами, що резонують із внутрішнім станом людини. З цієї ідеї і сформувалося сучасне трактування ангельських чисел, де кожне повторюване число має власну символіку.
одинадцять одинадцять часто розглядають як знак нового початку і підвищеної сили намірів. Це нагадування звернути увагу на свої думки, адже вони активно формують найближче майбутнє. двадцять два двадцять два вказує на необхідність довіритися процесу і знайти внутрішній баланс. Це підтвердження, що ви рухаєтеся у правильному напрямку. триста тридцять три пов'язують із підтримкою духовних наставників. Це нагадування, що ви не самі і що саме час чесно проявляти себе у світі. чотириста сорок чотири символізує стабільність, захист і міцний фундамент. Це підказка продовжувати шлях і довіряти своїм зусиллям. п'ятсот п'ятдесят п'ять означає період трансформації. Це знак великих змін, які можуть здаватися несподіваними, але ведуть до оновлення. шістсот шістдесят шість у духовному значенні не є негативом. Це запрошення перевірити свій внутрішній стан, повернутися до рівноваги і пом'якшити ставлення до себе. сімсот сімдесят сім пов'язують із мудрістю, сильною інтуїцією та сприятливими подіями. Це підтвердження, що ви перебуваєте у гармонії з потоком життя. вісімсот вісімдесят вісім трактують як символ матеріальної достатності та відкритих можливостей. Це знак того, що енергія процвітання доступна вам у цей період. дев'ятсот дев'яносто дев'ять означає завершення циклу. Це запрошення відпустити те, що втратило актуальність, і підготувати простір для нового етапу. Важливо не лише помічати ці числа, а й працювати з ними усвідомлено. Кожного разу, коли ви стикаєтеся з повторюваною послідовністю, зупиніться і зробіть глибокий вдих. Зверніть увагу на думку або емоцію, яка була у вас щойно. Ведіть записи, фіксуйте дату, число й свій стан. З часом ви побачите власні закономірності та особисті повідомлення і завжди дякуйте. Подяка робить внутрішній простір яснішим і відкритим до нових розумінь. Повторювані числа – це спосіб повернутися до себе, до усвідомленості та до зв'язку з більшим, ніж ми можемо пояснити словами. Наступного разу, коли ви знову побачите одинадцять одинадцять чи іншу послідовність, не відкидайте це як звичайний збіг. Можливо, це мить, у якій Всесвіт говорить саме з вами.
Жодне число не приходить випадково. За кожним повтором стоїть енергія, яка прагне звернути вашу увагу на важливе. Всесвіт говорить з нами тихо, обережно, через деталі, які бачать лише ті, хто готовий почути. Якщо це відео допомогло вам відчути цей зв'язок глибше, я запрошую вас підтримати канал «Енергія Світла» підпискою та вподобайкою. Разом ми створюємо простір, де кожен може чути себе і силу, що веде нас у житті.